Коннічива. Ваташі ва Україна джін дес. Я прихильник всесвіту Зоряних війн. Не прям фанат, бо не читав усі книги і комікси, не грав в усі ігри та не відвідав жодного комік-кону. Ну а також не маю власного костюма штурмовика або евока. Але фільми та серіали я намагаюсь не пропускати, навіть якщо це посередність. А у випадку з Діснеєм це зазвичай посередність.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Ну, окрім шикарного Андора, звісно, який мені дуже сподобався. Хто, до речі, не бачив цей серіал, але хоча б бачив основні фільми, дуже рекомендую до перегляду, це більш дорослий погляд на цей всесвіт. Колись планую по цьому серіалу відео навіть зробити. Також я читаю періодично тематичні вікі, ну якщо мені цікаво щось дізнатись про розширену історію цього всесвіту. І ігри теж не стали виключенням для мене. Наприклад, Star Wars KOTOR та Jedi Academy досі є одним із найулюбленіших ігор. У середині нульових мені дуже подобалась формула Battlefield, ну тобто битва на великій арені з можливістю юзати техніку, авіацію, ну і таке інше. І школярем я мріяв, щоб щось подібне було по всесвіту Зоряних війн, ну щоб можна було повоювати на полях знакових для цього всесвіту планет. І така серія з'явилась у середині нульових – Star Wars Battlefront. У цьому відео ми поговоримо про першу оригінальну частину, ну а в наступному про другу, бо так буде краще для мого сторітелінгу. Але перед тим, як ми продовжимо, я попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку під відео, а також написати в коментарях, чи подобаються вам Зоряні війни. Найперша Star Wars Battlefront побачила світ у дві тисячі четвертому році. Розробила її американська Pandemic Studios, а видала LucasArts. Гра вийшла майже на всіх популярних тоді платформах, від П К до PlayStation два. Вперше я цю гру помацав у комп'ютерному клубі, які тоді були популярними у школярів, бо домашній інтернет та персональний комп'ютер досі ще не всі мали. У мене в той час була PlayStation два, але в комп'ютерні ігри я теж ходив залипати, бо пограти з кимось через локальну мережу було круто. І ось там я познайомився з Star Wars Battlefront.
Потім я гадав, чи є ця гра на моїй консолі, аж поки ми не знайшли диск та придбали його. Тому основні ігрові часи я намотав саме в консольну версію. Одразу скажу, вона мало чим відрізняється від ПКшної, окрім гіршої картинки та керування. Також це моя найулюбленіша частина Battlefrontів. Зараз вже з'явилось покоління гравців, які вважають першою частиною серії гру від DICE, але мені більше подобається оригінальна дилогія від Pandemic, а серед неї саме перша частина, хоча друга об'єктивно краща в усьому, від балансу карт до банально більшої кількості ігрового контенту та режимів, але про це трохи пізніше. Що нам пропонує найперший Battlefront? У грі є декілька режимів. Це дві кампанії, одна періоду трилогії приквелів, ну тобто там битва на Набу, початок клонічних війн, інша галактичної громадянської, це саме війна повстанців з імперією, тобто класична трилогія фільмів. Тут нічого видатного. Ви поступово рухаєтесь за сюжетом фільмів і зачищаєте карту за картою. Цікавим є те, що вони трохи видозмінені, тобто у звичайних баталіях такого ви не побачите. Ну ось, наприклад, якось ця битва з гунганами на Набу, яка була в прихованій загрозі. Правда, чомусь тут ви воюєте за дроїдів, які програли тоді, ну але то вже таке. Тому пройти ці кампанії можна, особливо якщо любите фільми. Другий режим – це галактичне завоювання, яке розкриється дуже круто в другій частині, про що обов'язково поговоримо у наступному відео. Тут ви обираєте період або клонічних війн, або галактичної громадянської, сторону конфлікту, ну, армію там республіки, тобто клонів, дроїдів або ж повстанців чи імперію. Ну і поступово захоплюєте планету за планетами. Перед битвою ви можете обрати певний бонус для вашої армії, яка буде допомагати вам воювати. А щоб заробляти ці бонуси, треба вам захоплювати планети. Ну ось, наприклад, можна обрати трохи більшу міцність бійців, чи допомогу джедая або ситха. Їх всього чотири – це Люк Скайуокер, Мейс Вінду, Дарт Вейдер та Граф Дуку. Тобто Мейс Вінду за клонів, Люк Скайуокер за повстанців, Дарт Вейдер за імперців і Граф Дуку за ка ен ес або дроїдів. В цій частині вони безсмертні, до речі, і в режимі Instant Action їх можна вимикати. Хоча я на одній з карт Беспіну на платформах колись відправляв за допомогою гранати Дарта Вейдера нюхати газа цього газового гіганта. Але от коли грав для запису, то таке відтворити не вдалося. Грає за них виключно штучний інтелект, тому скуштувати бої за джедаїв можна буде лише у другій частині. Щодо режиму, то от він тут реалізований непогано, але в другій частині його розкрили набагато краще. Тому більше мені про нього нема чого сказати в цій частині. Ну і останній режим, в який всі ми грали тоді, в який я граю дотепер, це Instant Action, або ж звичайний режим битв, де ви обираєте карти в довільному порядку і граєте.
У грі доступно сімнадцять карт на десяти планетах. Про їх особливості ми трохи пізніше поговоримо, зараз про класи бійців та техніку. У кожної фракції, а їх, як ви вже зрозуміли, у грі чотири, доступні п'ять класів. Чотири стандартних – штурмовик, гранатометник, розвідник або снайпер та пілот, які є у кожної фракції, та спеціалізований. У дроїдів це дроїдека, у клонів клон-десантник, у повстанців вукі, а в імперії Dark Troopers. На той час у розширеному всесвіті Зоряних війн це були потужні дроїди, але у грі такий вигляд, що це просто якісь елітні бійці. У кожного зі спеціалізованих класів своя унікальна особливість та зброя. Наприклад, клон-десантник вміє літати та має гранатомет зі швидкострільним бластером. Вукі має арбалет, який може заряджати постріли і робити його потужнішим, а також вміє закладати вибухівку за аналогом Сі чотири у реальному часі. У дроїдеки це висока швидкість в складеному варіанті та щит з потужними бластерами у розкладеному варіанті, а у темного зольдатина високі стрибки. У нього реактивний рюкзак працює не так, як у десантника клона, та моцний дробовик. Інші класи майже не відрізняються один від одного, окрім скінів, але є деякі відмінності у зброї пілотів. Наприклад, у клонів це якась електрична єлда, у повстанців дробовик, у дроїдів радіоактивний розкидувач гранат, а в імперії звичайний. Також у дроїдів замість звичайного штурмовика потужний дроїд Б два, який має ракетницю другорядною зброєю. Грати ви можете від третьої особи або від першої особи, тобто вид шутеру тут можна перемикати, як вам заманеться, як вам зручніше грати. В цій частині, на відміну від всіх інших ігор, не треба відкривати протягом гри чи то за кредити, чи то за гроші якісь класи. Все відкрито одразу, тому бери собі, що тобі до вподоби та грай. І це мене в цій частині дуже приваблює. До речі, броня клонів у цій частині виключно другої фази. Хоча у грі є планета Кашик, яка була вже у фільмі «Помста ситхів», але клони тут все одно у броні другої фази. Та й карти відрізняються від фільму. У другій частині гри там вже буде подібна до подій фільму карта. Також там, відповідно до періоду битви, будуть клони у броні другої чи третьої фази. У сорі за такий трошки задротський елемент, але це цікава деталь, на мою думку. Ну, це пов'язано скоріше за все з тим, що на період першої гри не вийшов ще в прокат третій фільм, тому брали скіни клонів саме з другого фільму, а саме другої фази. Техніка тут доволі різноманітна. Є антиграв танки, спідери різного типу, є типові імперські ходунці, розвідувальний А Т С Т та величезний А Т А Т, який доступний лише на декількох картах. Також є його рання версія А Т Т Е армії Республіки, яка доступна на карті Джеонозіс. Є авіація у вигляді космічних винищувачів, адже космос в цій грі ще не завезли, він з'явиться у другій частині.
Тому політати тут можна лише на декількох картах. Ну ось, наприклад, на платформах Беспіну. Є ще унікальний транспорт по типу спідерів хатів на Татуїні в морі Дюн. Але навіть попри такий скромний перелік техніки, бої все одно ефектні та насичені. Також на картах іноді можна зустріти союзних бійців, ну от, наприклад, вукі, які допомагають клонам на планеті Кашик, чи евоки на планеті Ендор. Або можна зустріти третю сторону, яка буде воювати проти двох фракцій одночасно. Знову ж таки, на Татуїні є таскени, і вони будуть ворожими для обох сторін. І це прикольно, адже вони теж можуть захоплювати ваші точки, тобто вносять певний баланс в битву. І раз вже ми заговорили про баланс, ну то треба сказати, що в цій частині на деяких картах його не завезли. Ну, до прикладу, вже згаданий Татуїн, море Дюн. Тут легше грати за імперію, якщо брати період галактичної громадянської, тому що точки спавну таскенів знаходяться ближче до повстанців, і саме повстанців вони будуть кошмарити. А у грі від кількості захоплення точок залежить швидкість зниження вашого підкріплення. Тобто, чим більше ви їх захопили, тим вам легше перемогти у грі. А якщо ви захопили всі, то взагалі піде відліку двадцять секунд до повної перемоги. І щоб захопити найближчу точку повстанців, імперцю можна прокласти маршрут ось цією частиною карти, де справа взагалі не буде опору. А якщо повстанцю це робити, то його будуть атакувати з фронту імперці, а з правого флангу таскени. Ну тобто їм потрібно одразу воювати в різні сторони. Імперцям взагалі з таскенами можна не перетинатися і не чіпати їх, бо вони віддалено від них знаходяться. Єдина вірна тактика за повстанців, на мій погляд, це банзай атакою захопити зламаний транспорт Джав, утримати його та намагатися атакувати спаун з технікою. Але це спрацює тільки з ботами. Якщо ви граєте проти людини, то нічого не заважає поставити ось тут А Т С Т та просто розстрілювати захоплювачів з бластерів. Бо у Battlefront, щоб захопити точку, треба вийти з техніки, інакше вона не захоплюється. Ось вам моя стата за повстанців, а ось вам моя стата за імперців. При однаковій грі за імперію виграти легше. Але Татуїн – це ще більш-менш насправді карта, справжній біль очікує клонів на Джеонозисі. Тут виграти за цю фракцію при рівних складових ну дуже складно, бо якщо зустрілась рівна команда, у дроїдів значна перевага. Розпочнемо з того, що у них є три додаткові точки спавну у вигляді трьох паливних кораблів. Ну, хто дивився атаку клонів, той згадає, як її знищували пілоти клонів в одному з епізодів фільму. Так ось, щоб їх знищити, клонам дають два А Т Т Е, які також можуть бути пересувними спавн-точками.
Можна знищити і іншими методами, але саме ці ходячі танки відносно швидко анігілюють ці кораблі. Проте вони не такі вже й міцні. При правильній концентрації вогню від дроїдів ви знищите їх навіть до підходу. І навіть якщо ви захопите якимось дивом всі точки спавну на карті, у дроїдів все одно залишаться ці три паливні кораблі. Тобто вам потрібно буде розпочинати атаку наново. Так ще й утримувати точки, а це дуже складно. Плюс у дроїдів є ще союзні війська інсектоїдів джеонозіанців. Якщо ви їх будете вбивати, то вам не зараховується тікет підкріплення дроїдів. Їх взагалі треба ігнорувати. А імпакт вони який не який, а вносять. Ну, щоб не бути голослівним, ось вам моя стата за раунд, ну проти ботів, звичайно, і ось скільки кілів я наробив, а скільки підкріплення у мене залишилось. І я ледь-ледь переміг на цій карті. Якби не сидів в цьому А Т Т Е, то і мене б винесли. Але попри кривий баланс, це чи не найулюбленіша карта в цій серії ігор для мене. Скільки разів я в неї награв, просто не перерахувати. Вона настільки епічна, стільки тут відбувається екшона на квадратний сантиметр, що закриваєш очі на те, що за клонів тобі дуже важко грати. Ти просто воюєш та насолоджуєшся самим процесом. Ну от не знаю, якби тут був якийсь ідеальний баланс, то вона б не мала такого шарму та крутезності, на мій погляд. Можна порівняти, до прикладу, з аналогічною картою у другій частині. Тут баланс набагато краще, але грається вона не так епічно. Ну, щось не те в ній. І масштаб менший, і плюс в першій частині карта дуже схожа на битву у фільмі з однаковим розташуванням шпилю командного центру сепаратистів. Ну і для справедливості є у грі карти з майже ідеальним балансом. Ось, наприклад, вже згадані платформи на Беспіні. Тут майже кіберспорт. Другою моєю найулюбленішою картою є база Ехо на планеті Гот. Тут рівнозначно круто грати як за повстанців, якими можна перев'язувати тросами ніжки А Т А Т, і вони будуть епічно падати, ну прямо як у фільмі «Імперія завдає удару у відповідь», так і круто грати за імперців, розстрілюючи все, що бігає з цього гіганта. Найменше мені подобається карта Ренвар Цитадель, якась вона ніяка, сіра, прісна і дуже швидко забувається. А також друга карта на Явіні не подобається, ну я взагалі грав у неї декілька разів лише за весь час. Саме пасхалками на фільми ця гра так особливо закарбувалась у пам'яті, адже можна відвідати карбонітову камеру на Беспіні, де заморозили Гана Соло у п'ятому епізоді, можна побувати в палаці Джаби Гата та впасти в його славнозвісну яму з ранкором, тебе може схавати Сарлак на Татуїні, ти можеш повоювати разом з евоками на Ендорі, як у поверненні джедая, та й багато чого іншого з фільмів можна зустріти тут. Єдине, що зараз в оригінальній версії ви не побачите живий онлайн, тому грати тільки з ботами. Бо Classic Collection не рекомендую до вжитку взагалі.
Мало того, що цю колекцію штучно роздули до п'ятдесяти семи гігабайт, ну серйозно, гра взагалі майже не відрізняється від оригінальної дилогії. Чому умовних п'ятнадцять гігабайт збільшилось у п'ять разів, мені невідомо. А також цю гру робила дочірня компанія Сайберів, а це мімікрувані росіяни. Та й я лох не знав про другий аспект і придбав раніше цю Classic Collection на консоль за сорок п'ять гривень, в стімі вона коштує в рази дорожче, та пограв трохи в мультик. І там було лише два живих сервери. На одному було аж дванадцять гравців, тому краще не чіпайте, це невідомо, що вони в ті п'ятдесят сім гігабайт запхали. Краще спробуйте оригінальну версію, ну якщо вам так закортіло, та може зберетесь з друзями поганяти проти ботів. Чому мені перша частина подобається більше за об'єктивно кращу другу та більш графоністу дилогію від Дайсів? Ну тому що вона проста як двері. Просто береш і граєш, не треба нічого відкривати, у тебе все вже доступно, окрім кампаній, які треба проходити. Так, контенту тут набагато менше, ніж в другій частині від Pandemic, але якась вона більш лампова, як на мене. Чи може це грає фактор ностальгії, адже в комп'ютерному клубі та на власній консолі я награв у цю частину набагато більше часу, ніж у другу. Більше теплих спогадів у мене від цієї гри. Дилогія від Дайсів мені теж подобається. У другу частину я награв багацько, але то вже не то. То вже типова умовна сучасна гра, де з якихось аспектів ти гориш, якісь зроблені для викачування бабла, ну, всі ми пам'ятаємо історію з лутбоксами у другій частині, яку виправили після скандалів, якісь тобі більш-менш подобаються, але окрім красивої картинки вже не ті відчуття, як від Battlefront дві тисячі четвертого року. Ось таким вийшла розповідь про цю гру. Якщо вам сподобалось, то буде продовження про другу частину від Pandemic. А поки буду радий вашій підписці, вподобайці та коментарю. Пишіть ваші спогади про цю гру або про інші частини Battlefrontів, в які грали. Дякую за перегляд, мирного вам неба, сайонара!